Всім привіт із сонячної Італії. А чому сонячна, питають, якщо похмуро й дощ? Тому що в Італії сонце близько. І от ми живемо в горах, не біля моря. Але зима тут, ну, вночі може бути пару раз мінус 4. 10 років тому. 9. В нашій місцевості було мінус 10. 9 років тому один раз. Вийшла зі школи, хотіла поїхати на машині, а тут вдруг дощ. Так і пішла пішки. Мені інтересно, вже старческа пам'ять, чи ще дівіча там десь завалялась. Мій зріст 1,74 м. На даний момент 76 кілограм. Люблю такі pantaloni. Ну, це я вже щоб в минулому році купувала. Якщо без платформи кросівки, то вони нижче. Якось так. Будемо купувати інші штани, покажу.
Ma tu sei alta, quindi.
48. 46 він хороший, але отут не должно бути складочок. І жопу не должно обтягати. Цей прям класний. 75 євро. Штани і піджак. Але можна купувати окремо. Можна окремо жилетку, окремо штани. Якось так. Я таки намокла трохи. Люблю такі магазини, де є все. Оцей магазин тримає мама і дочка. Вони там вдвох працюють. В магазині є все. Напевно, лише продуктів нема. І взуття. Продуктів і взуття. А так і дитяче, підліткове, жіноче, більш молодіжне, більш для старшого покоління. Я навіть свої свекрусі, ну вони вже в подарочну упаковку загорнули. Навіть свекрусі подарок купила. Кофтина на гудзиках, таке, як вона любить, і якраз був колір такий, як вона любить, якийсь такий бордово-малиновий. Думаю, потім не буде, тому що якраз внучка подарить бабушці. Тому що коли приходить момент, на Пасху вони нам подарки роблять, тому що коли приходить момент, ти завжди робиш такі якісь спонтанні подарунки. І в такі моменти мене чоловік в останній момент взагалі нічого не купляє. Воно то куди треба, кому гроші подарив і все. Так що таке.
Взагалі, голим же ж ходити не будеш. Все одно ми щось купуємо. Які б часи не були, ми щось купуємо. Зараз є багато стилістів в інтернеті. І вибираєш собі саме, хто тобі імпонує, хто щось просте рекомендує. І дуже корисно, тому що от оцей момент все одно навіть є перехідні моменти в тому, як ти вдіваєшся. Іноді достаєш щось, і ти вже не знаєш, що його вдіти, тому що вже вік пройшов. Я не говорю про моду. Вік пройшов, а воно тобі вже не подобається, тіло вже якось змінилося, ти вже не знаєш, що на нього надіти. І я помічала, що дуже часто худі вдіваються незрозуміло, а от саме люди, які повні, от їм треба підібрати все дуже тщательно і дуже акуратненько. От іноді, от, не іноді, а ті, що повні, вдіваються краще за худих. Тому що худі думають, що їм личить все. А повна людина, вона піде і ще подумає, купити чи не купити. У нас є такі магазини, от якби сеть магазинів, там щось дешевше можна купити. Те, що там хороше, там теж буде коштувати недешево. Те, що матеріал якийсь незрозумілий, ну, воно того не варто, навіть якщо його даремно будуть віддавати. Скільки нам тих речей треба? Небагато. Чоловік каже, то не шафа мала, то ти, каже, вже багато накупляла. Але в мене з цим проблеми нема. От те, що я довго не ношу, і носити вже я розумію, що я його не буду, я просто його складаю і завожу до своєї подруги, до якої приїжджають жінки з України, яких вона влаштовує на роботу. Вона якби в них вона для них перевалочний пункт. Ти приїхав, а тебе влаштували. Якщо тобі там щось не влаштовує, хоба до неї прийшов і все. Я не про це. Про те, що приїжджають жіночки, і що ти там в той чемодан положиш? То я ото мені що таке не треба, і що ще в хорошому стані, я туди завезла. Комусь понадобиться, тому що в мене різні розміри можуть бути. І велике, і менше, і ще менше. А буває таке, що чоловікова сестра з Мілана щось не понапривозить, або хтось віддав щось. Теж таке, що я приїхала з України, додому стоїть чемодан віщей. Я їх подивилась, не одну не взяла, завезла Нателлі, все красиво розібрали. І ще й це, і вона така каже, я спочатку подивлюсь, а тоді вже ви будете дивитися. Вона така сама повна.
Ой, так що таке? І це. Дуже зараз стилісти дуже гарно розповідають і прям показують різницю, в чому оці штани не такі, а в цьому оці штани не такі. І завдяки їм я от за останніх 2 роки купила речі, які рік. От в минулому році щось на мене найшло, і от зараз я купую речі, які дійсно я буду носити. Тому що от я приїхала в Італію, мені було 33, зараз вже 42, оце йти з декрета випав, от, не декрет, а з дитиною вдома сидів. І таке трошки. Так що таке, дівчата? А у вас як із цим? Як не крути, все одно. Цій курточці вже, напевно, років 8. І зараз воно мені треба. Я приїжджаю, зараз сижу біля дитини, ще 20 хвилин треба почекати. Дивлячись, як ти живеш, яке в тебе життя, чи тобі треба треніки, чи тобі треба вечірнє плаття. На це дивитись. І одежу, яку ми купляємо під настрій, от мені байдуже, мені хочеться оце зараз і все. Те, що ми купуємо під настрій, ми його довго носити не будемо. Це отако одноразове, дворазове. А те, що ми купуємо, обдумавши, те дійсно буде сидіти. Оці штани, що я купила, там були на розмір менші. Вони теж класно сиділи, але не має бути складок там, де я показувала, і от попу воно не має обтягувати. І от оці два нюанси ти знаєш, де не має бути складок, і як воно ззаді має бути, і ти вже так, ні, на розмір більше. Це не означає, що ти там щось втопишся. Дуже часто розповідають, що от, ой, ні, це не мій розмір, я хочу менше, я ще хочу виглядати в меншому розмірі. На жаль, воно все стисне. До речі, от штани палаццо, вони дуже зручно. В них ти взагалі нічого не відчуваєш. Я собі джинси знайшла по скидці. 16 євро я за них заплатила. Колір мріяла все життя сірий. І я їх знайшла. За 10 років. Так що таке? Поки з малою вдома сиділа, то таке, ото й треніки добре було. А так, що як не крути, все одно ми щось вдіваємо і щось їмо. І от я звикла до такого, що я от, якщо я щось купую, то я це буду, ну, я хочу це носити. Я не хочу, щоб це було одноразово. Оця рубашка, я її тут купувала, вона внизу дуже цікава. Я за неї віддала 15 євро.
Їй вже 6 років. І я з нею не хочу прощатися, хоча розумію, що вона вже така трошки тонка. Ні колір не втратила, нічого. Теж закривався магазин, була якась розпродажа. І все, да. А до того, як я в Італію приїхала, да, ми ходили на гуманітарку. Тому що там можна було щось знайти. По тобі сидить гарно, по тобі стоїть гарно. До речі, коли приходиш в магазин, оце я про сеть магазин хотіла сказати, ми як їздимо в супермаркет, то я заходжу в той магазин, але, ну, ти дивишся на речі, але ти не хочеш їх нести додому. Я раніше думала, боже, це в мене вкус, смаку нема на речі, настрою нема, ще що, що зі мною. Ні, з вами все добре. Просто коли ви прийшли в магазин і там ви собі нічого не підібрали, це дуже-дуже добре, що ви не купили, що попало. Це означає, що в тому магазині для вас нічого нема. От і все. І коли йдеш щось купувати, то краще, щоб це було якось зарані. От, так що таке. Так що всім благ, всіх хороших покупок. Я ж кажу, ну, от, на їжу, да, це саме головне. Я коли заміж виходила за свого італійця, він казав, на їжу все, що хочеш. А от все остальне, ну нічого, і все остальне теж є. То вони говорять тільки.